Шановні журналісти, власне кажучи, сьогодні, мабуть, одне із таких найголовніших питань, яке турбує суспільство, звісно, після збройної агресії Російської Федерації, це розпочинається вступна кампанія в заклади професійно-технічної освіти, фахової передвищої і вищої освіти. Безумовно, фахівці, а особливо добре навчені фахівці, це майбутнє нашої держави, тому ми вирішили ознайомити вас з такими першими попередніми якимись результатами і цифрами того, що відбувається в наших закладах освіти. Так от, першими вступну кампанію 2025 року розпочали заклади професійно-технічної освіти. В цілому, наші заклади професійно-технічної освіти запропонували на ринок праці широкий вибір робітничих професій, мають можливість забезпечити непогані навички саме за цими напрямками підготовки і дати реальний шанс учням отримати, чи вчорашнім учням отримати ту професію, яка дозволяє їм впевнено дивитися в завтрашній день. Загалом в Черкаській області функціонує 16 закладів професійно-технічної освіти, і у 2025 році планові обсяги прийому на навчання до державних закладів професійно-технічної освіти затверджено в об'ємі 2543 особи. З них 1974 особи – це за кошти обласного бюджету, 569 осіб – це кошти бюджету міста Черкаси, і 75 осіб – це замовлення держави. По деяких напрямках підготовки держава напряму замовляє робітничі кадри і вона їх оплачує. Це, зокрема, в цьому році верстатники широкого профілю. За даними моніторингу вступної кампанії, станом на 15.07.2025 року до закладів професійно-технічної освіти подали заяви на вступ 1197 осіб. На базі повної загальної середньої освіти 329 і на базі базової загальної середньої освіти, тобто після 9 класів, 868. Для прикладу, у минулому році, у 2024-му, кількість осіб, які подали документи на цей час, складала 1206 осіб. Тобто, як ви бачите, різниця там буквально 9 осіб. Ми йдемо на рівні результату, поки що вступ в профтехосвіту йде на рівні результату минулого року. Зокрема, за регіональним замовленням набір на сьогодні виконаний на 47%, за державним, отих 75 професій, які я вам казав, на 48%. Ми відмічаємо, що найбільшим попитом користуються професії для таких галузей економіки. Це громадське харчування, там більше 350 заяв подали, сільське господарство майже 300, обробка металу 161 особа, будівництво більше 120 та автомобільний транспорт біля 100 осіб.
Паралельно з цим в вступну кампанію вступили заклади фахової передвищої освіти. Зокрема, з 1 по 14 липня триває прийом заяв та документів для вступників на базі 9 класів. І з 1 по 26 липня триває прийом заяв та документів для випускників на базі 11 класу або диплома кваліфікованого робітника. Серед найпопулярніших закладів фахової передвищої освіти сьогодні безумовним лідером є Черкаський державний бізнес-коледж, який станом на сьогодні подали документи на вступ понад 700 абітурієнтів. На другому місці Черкаський політехнічний фаховий коледж 482 заяви. І на третьому місці відокремлений структурний підрозділ Уманського фахового коледжу технологій і бізнесу Уманського національного університету 357 заяв. Власне, ну, що турбує найбільше управління? Звісно, нас турбує найбільше прийом у фахові передвищі заклади, які готують нам педагогічних працівників. Таких в нас є два. Це Уманський гуманітарний педагогічний коледж імені Шевченка та Корсунь-Шевченківський педагогічний фаховий коледж Черкаської обласної ради. Уманський коледж подала заяви 236 осіб, і на сьогоднішній день там вже є конкурс на одне місце більше, ніж дві особи на одне місце. І в Корсунь-Шевченківський 140 осіб. Також це є конкурс, тому що там замовлення в межах 100 осіб, тобто десь 1,4. Ми зараз відмічаємо, що найбільшим попитом користуються спеціальності при вступі в фахову передвищу – це комп'ютерна інженерія, інженерія програмного забезпечення, початкова освіта, маркетинг, фінанси і банківська справа. В нас на підході розпочинається вступ у заклади вищої освіти. Зокрема, розпочали реєструвати електронні кабінети та завантажити документи абітурієнти з 1 липня. Однак з 19 липня по 1 серпня буде прийом заяв до бакалаврату, а з 8 по 25 серпня прийом заяв до вступу на магістратури. Відповідно, заклади ці розпочали роботу, працюють приймальні комісії. При управлінні створено такий оперативний штаб з реагування на порушення, зауваження або звернення по вступу. І ми працюємо так, щоб допомогти і абітурієнтам, і їхнім батькам, якщо виникають такі питання. Паралельно хотів би звернути увагу присутніх на те, що сьогодні держава активно працює над тим, щоб залучити до навчання абітурієнтів, тобто наших людей з тимчасово окупованих територій. І ми зараз працюємо над тим, щоб максимально дати можливість цим дітям отримати освіту саме в українських вишах, що дає можливість на майбутнє цих дітей абсолютно адаптувати у суспільство, яке сьогодні є не окуповане, і по завершенні війни, по нашій перемозі, вони зможуть вернутися фахівцями, які здобули українську освіту, саме на ті території, які були окуповані.
Для них є цілий ряд таких пільг, я хотів би їх озвучити. Зокрема, для вступників з тимчасово окупованих територій передбачені спеціальні бюджетні місця. Для них нічого не потрібно сплачувати. Ця підготовка здійснюється за кошти державного бюджету. Держава забезпечує цільову підтримку стипендій для студентів, які навчаються на даній формі, та безкоштовне проживання в гуртожитку. Для таких абітурієнтів передбачена спрощена процедура вступу без складання національного мультипредметного тесту з урахуванням відсутності українських документів про освіту. Можливий вступ навіть дистанційно. Навіть якщо немає українського атестату, абітурієнт може вступити також за спрощеною процедурою. Окрім того, для того, щоб допомогти цим учням, потенційно нашим студентам, на Черкащині діє 4 освітні центри Крим, Україна та Донбас, Україна, які допоможуть зібрати необхідні документи, проконсультувати і зробити супровід таких вступників. Зокрема, такі центри діють на базі Черкаського національного університету Богдана Хмельницького, Черкаського державного технологічного університету, Уманського національного університету та Золотоніського фахового коледжу ветеринарної медицини Білоцерківського національного аграрного університету. Ми готові на час вступу цим студентам надати безкоштовні місця в гуртожитку, вони можуть проживати і вступати паралельно, забезпечити харчування. Що фактично діє щомісячна допомога для цих осіб, це соціальні виплати, які діють для тимчасово переміщених осіб. Ну і держава дійсно, держава гарантує такі речі, як анонімність супровіду, тобто держава та партнери допоможуть на кожному етапі від консультації щодо спеціальності, щодо виїзду тимчасово окупованих територій, зарахування та інше. Власне кажучи, в мене все, і я готовий буду відповісти на запитання, але хотів би також надати слово керівнику Черкаського бізнес-коледжу.
По-перше, регіональне замовлення не зменшене. Ну, от так, як воно було на рівні минулого року, воно відповідає показникам минулого року. Кількість абітурієнтів, ну я знов таки кажу на прикладі нашого навчального закладу, не зменшується. Але є тенденція збільшення абітурієнтів, які вступають до нас як внутрішньо переміщені особи. Знов таки, на прикладі нашого закладу. Після випуску, станом на 1 липня, у нас таких абітурієнтів було 35, а станом на сьогоднішній ранок, вірні, абітурієнтів, вибачаюсь, здобувачів освіти 35 було, да? А станом на сьогоднішній ранок до нашого навчального закладу подали абітурієнти, які мають підтверджений статус ВПО, 16 осіб. На першому місці Донецька область, потім Луганська область і Автономна Республіка Крим.
Ми маємо досвід інтеграції таких абітурієнтів в наше освітнє середовище. І хочу підкреслити не тільки абітурієнтів, а викладачів. В перший рік війни ми прийняли на роботу двох викладачів. Вони у нас працюють, чудово працюють, і ми цілком задоволені їх роботою. Ну, хочу підкреслити, що одна із викладачів, вона працювала викладачем математики в Херсонському ФІМЛі. Зрозуміло, що рівень дуже високий, і вона відповідає, ну, всім нашим вимогам. Стосовно кількості поданих заяв в навчальний заклад, <clears throat> хочу підкреслити одну особливість. Ми припинили 14 липня прийом заяв від абітурієнтів на базі 9 класів, ну, відповідно до умов прийому. З 19 липня тільки розпочинаємо прийом на бакалаврські спеціальності. У нас є ще свій бакалавріат. І триває прийом документів від абітурієнтів на базі 11 класів. Серед наших спеціальностей традиційно попитом користуються спеціальності, які пов'язані з IT. Хочу підкреслити, що ми відкрили нову спеціальність, яка має назву комп'ютерної науки та штучний інтелект. Конкурс на цю спеціальність більше двох абітурієнтів на одне місце регіонального замовлення. Відкрили нову спеціальність мультимедійний дизайн. Конкурс там теж доходить вже до двох абітурієнтів на одне місце. І відкрили нову спеціальність менеджмент та підприємництва. Конкурс теж дуже пристойний. В цілому я прогнозую, що показники прийому в наш навчальний заклад будуть на рівні минулого року. Це приблизно 500 плюс-мінус. Дякую.
Ви говорили про анонімність для студентів із тимчасово окупованих територій. Що мається на увазі під цим?
Власне кажучи, зрозуміло, що є певні моменти, які пов'язані із персональними даними. Власне, ці персональні дані не мають витікати десь за межі навчального закладу. І більше того, єдине, тільки коли ця дитина вступить, вона буде зареєстрована в єдиній електронній системі бази даних, доступ до якої має тільки вищий навчальний заклад. Тобто сторонні особи не з'ясують ні прізвище, ні місце проживання цієї особи, ні звідки він родом. Тобто таким чином ми намагаємося захистити їх і їхніх рідних від можливого втручання там, чи погроз, чи, ну, тих речей, які на жаль, ворог сьогодні може здійснювати.
Пане Валерію, а чи відома вже кількість таких вступників?
В цілому поки що ми не збирали, не узагальнювали даних, але ми обов'язково будемо збирати і узагальнювати. Єдине, що ми зараз маємо такий поточний моніторинг, і хочу сказати також, що, як сказав Олег Володимирович, ми відмічаємо, що дійсно кількість їхніх збільшується.
Більшість.
Очевидно, принади російської освіти, та, яка є на окупованих територіях, нашим дітям не підходять, і вони намагаються максимально вибратись і отримати нормальну державну нашу українську освіту і мати, в принципі, майбутнє не тільки в Україні, а можливо десь і за межами України. Хочу також сказати, це вже так дуже відносно до теми. Ми насправді дуже переживаємо за хід вступної кампанії, оскільки ми відмічаємо певний відтік дітей старшого віку за межі території України. Ми це бачимо. Із профтех закладів є перед закінченням, деякі діти виїжджають, і старшокласники. Але поки що, не хочу наврочити, тьху-тьху-тьху, вступна кампанія рухається належним чином, і ми не бачимо кардинально зменшення кількості абітурієнтів.